Доброго дня, вітаємо вас на каналі Climagroup. Сьогодні у нас в короткому відеоогляді е, інфрачервоний обігрівач турецького виробника Kumtel. Модель називається L X двадцять вісім тридцять два. Ось така упаковка, коробка. Постачається він так, більше тут нема що показувати. Е, Сам обігрівач дуже легкий. Три кварцеві лампи, два ступені потужності. Включається перша, друга. І зверніть увагу, він прогрівається досить швидко, і тепло випромінюється майже моментально. От уже тепло. Чудова річ на вулиці ставити, гріти, в приміщенні, прямо на себе направляєте, дуже цікаво так на тіло, зразу приємно. Дуже приємно. Все, дешевий, недорогий. Купуйте.